Війна триває, і Росія далі продовжує обстрілювати нашу Україну. Наступний блок нашого етеру ми хочемо зробити максимально практичним. Як діяти в екстреній ситуації, коли поруч поранений під час обстрілу, чи навіть якщо людина опинилася під завалами? Про найпростіші, але такі важливі перші кроки першої медичної допомоги ми говоримо із інструктором медичного добровольчого батальйону «Госпітальєри» Дмитром Калишем. Пане Дмитре, вітаю вас. Добрий вечір.
Вітаю вас.
Я дякую, що ви доєдналися до нашого етеру. Ми хочемо цей блок ефіру зробити максимально практичним і корисним для наших глядачів. І точно щиро бажаємо, аби ваші поради нам усім не знадобилися, аби усі були живі і здорові. Але це війна, і ми маємо бути готовими, тому вважаємо своїм обов'язком максимально інформувати, зокрема про першу медичну допомогу. Пане Дмитре, отож, якщо поруч, не дай Боже, стався приліт, що треба робити в першу чергу, щоб не наражати себе на небезпеку? Які мають бути дії людини?
По-перше, вам потрібно зрозуміти, що це приліт, хоча б розуміючи територію навколо, тобто ви маєте оглянути в першу чергу себе, в другу чергу ви маєте оглянути, де ви знаходитеся. Тому що тут можна розділити надання допомоги комусь і собі на дуже серйозні блоки, тому що, надаючи собі допомогу, ви маєте розуміти, що для того, щоб надати допомогу, ви маєте мати при собі засоби для надання допомоги. І якщо на вас немає ніяких засобів, до прикладу, турнікет для того, щоб зупинити кровотечу з кінцівки, то, скоріш за все, сам собі ви допомогу не надасте. Для того, щоб надати допомогу пораненому, вам достатньо навіть не мати на собі, а мати десь в машині, в аптечці, в наплічнику, або, ймовірно, людина сама носила з собою якийсь засіб. Тут потрібно розуміти, що в першу чергу вам потрібно оцінити ту ситуацію, яка склалася, в першу чергу звернутися до більш кваліфікованих людей, до рятувальників, швидкої допомоги, поліції, яка зможе більш доцільно, кваліфіковано виявити, наскільки серйозна ситуація. Але якщо ви бачите пораненого, або, ймовірно, ви розумієте, що людина поранена, травмована, і її ідентифікувати ще не вдалося, а ви вже розумієте, що в тому місці потенційно щось може бути, ви маєте застосувати правила фізичної безпеки і біологічної. Ви маєте зрозуміти, що нічого вам не загрожує для того, щоб надати допомогу хоча б комусь.
Далі ви маєте зрозуміти, що надавати допомогу безпечно в засобах індивідуального захисту, такі як, наприклад, рукавички. От рукавички – базова річ, яка може і має бути у вас будь-де в кишені, в сумці, і це буде якісна допомога собі на майбутнє. Тому що надавати допомогу вам може знадобитися як і в цивільному житті при невідкладних якихось станах, а тим паче, що в нас триває війна і прильот або ж пошкодження якоюсь вибуховим засобом може статися дуже-дуже часто. Тому перше, що ви зробите, оцінивши фізичну свою безпеку, що нічого вам не загрожує, що нічого не може статися ще раз поруч, після цього ви можете скомунікувати з людиною голосом і зробити так, щоб людина або допомогла сама собі, або ж ви дасте якісь поради і почнете аналізувати, думати, що вам робити в подальшому. Повертаємося до того, що краще завжди користуватися допомогою кваліфікованих спеціалістів, рятівників, поліції і швидкої допомоги. Якщо є можливість викликати, викликаєте допомогу, тільки після того слухаєте диспетчера або слухаєте поліцейського і, ймовірно, переходите до надання допомоги. Щоб перейти до надання допомоги, ви маєте мати навички для надання допомоги. Попередньо пройти якісь курси має кожен, і мати навичку має кожен. Тому в ідеальних умовах ви маєте навичку, ви знаєте, що робити, і тільки після того, як ви впевнилися в своїй фізичній безпеці, біологічній безпеці, ви починаєте комунікувати з пораненим і розуміти його стан. Він може бути в свідомості, він може бути без свідомості. І від цього подальше ваше надання допомоги дуже-дуже різниця. Тому, якщо людина в свідомості, ви розпочинаєте з ним комунікувати і намагатися зробити так, щоб людина перемістилася в більш безпечне місце. Якщо людина без свідомості, ви маєте впевнитися в тому, що ви не наражаєте себе на небезпеку і швидкими рухами або з допомогою когось, або без допомоги когось вирушати до людини, виявити її стан як в свідомості або без свідомості вже точно, і зрозуміти, що вам потрібно перемістити людину з цього місця або ж зупинити загрозливу для життя зовнішню кровотечу, що буде доречно і правильно першим зробити. Якщо ви маєте навичку, ви маєте зупинити кровотечу, перемістити людину в більш безпечне місце. Якщо у людини немає кровотечі, ви маєте зрозуміти, що вона не в свідомості чи в свідомості, щоб, якщо що, могла допомогти собі і вам переміститися. Якщо вона не може цього зробити, перемістити її потрібно з допомогою або своєї фізичної сили, або можливо, засобів, які вам допоможуть переміщувати, і, ймовірно, людей, які допоможуть перемістити людину. Тому ваша базова допомога буде це зупинити кровотечу, перемістити пораненого в більш безпечне місце і, головне, не наражати себе на небезпеку, тому що служби медичної допомоги будуть навантажені і так, і не потрібно їм додавати ще роботи. Тому, надаючи допомогу, ви базово розумієте, що найкраще впевнитися 3 рази в тому, що ви не наражаєте себе, щоб не збільшити кількість постраждалих.
Пане Дмитре, коли я проходила курси першої медичної допомоги, нам наголосили на тому, що дуже часто люди настільки хочуть допомогти людині, яка того потребує, що можуть і нашкодити їй, тому що не всі речі можуть робити, а особливо ті, які, наприклад, не знають. Які найчастіше помилки роблять цивільні при наданні таких перших медичних допомог?
Скоріш за все, це нехтування правилами фізичної безпеки. Лізуть, наприклад, при ДТП дуже часто всі бігають по дорозі, чим наражають себе на небезпеку. І починають рухати людину з якоюсь тупою травмою, до прикладу, перелам, в тих випадках, коли рухати, скоріш за все, не треба і немає ніякої загрози, потрібно просто дочекатися спеціалістів. Тому, якщо у вас фізична безпека відсутня, то, скоріш за все, не вирушайте поки що до надання допомоги. Якщо ваша фізична безпека на рівні, ви в безпеці і можете надати допомогу людині, краще за все ще паралельно спілкуватися з диспетчером швидкої допомоги, який може вам дати рекомендації, поради, або залучитися на місці рятувальником, який дасть також вам поради або допоможе. І чим більша ваша навченість попередня, тим більша впевненість і ваша, і кваліфікація надання допомоги вища. Тому тут можна сказати, що найбільшу кількість випадків роблять неправильно саме через те, що хочуть дуже допомогти, тобто мотивація скажена, але знань не вистачає. Тому тут потрібно зрозуміти в першу чергу, що не наражати себе на небезпеку, також надання допомоги. Не локально не постраждалому, не травмованому, а службам, які будуть потім надавати і тобі допомогу в разі твоєї некваліфікованої допомоги. Тому, якщо підвести до усередненого варіанту, то вам потрібно зрозуміти, що людина в свідомості може зробити спробу на самодопомогу або переміщення в більш безпечне місце. Людина без свідомості потенційно потребує переміщення в більш безпечне місце і кваліфікованої допомоги. Тому якщо ви одне з цих двох можете зробити, впевнюйтеся в тому, що хтось є поруч і просіть на допомогу. Якщо немає нікого поруч, подумайте ще раз і поверніться до варіанту, чи людина в свідомості і може сама собі допомогти.
Але не наражайте себе на небезпеку, дочекайтеся кваліфікованих спеціалістів, або якщо у вас мотивація перевищує ваш розум, починайте спілкуватися з диспетчером і отримувати важливі системні рекомендації.
От якраз про самодопомогу моє наступне запитання. Про самодопомогу і завали. Якщо так трапилося, що людина опинилася під завалами, як їй поводитись, щоб збільшити шанси себе врятувати, що потрібно робити, що не потрібно робити, які мають бути її дії?
Тут ми будемо розділяти на критичну ситуацію, навіть з урахуванням того, що коли ти під завалами, це вже критично, але ми розділяємо на свідомість і безсвідомості, або свідомість розуміння ситуації і панічна стресова ситуація, в якій ти себе не контролюєш. Тобто, якщо ти розумієш, що ти знаходишся під завалом внаслідок вибуху, ти маєш зрозуміти, що наскільки твій стан зараз критичний. Тому що розпочинати якусь допомогу, скоріш за все, ти собі не зможеш, а допомогти ти собі можеш тільки заспокоївши себе і починаючи думати. Тобто найкраща допомога буде думати, якщо в тебе немає загрозливих травм, які в даний момент локально можуть зробити так, що ти перестанеш бути в свідомості, в нормальному психоемоційному стані. Якщо в тебе є травми, але вони незначущо локально, якщо ти не рухаєшся і не переміщуєшся, то ти маєш розпочинати думати, що тобі робити. Найкраще в таких ситуаціях зберігати спокій, контролювати свої показники як серцевого скорочень, тому що все, що ви будете собі, можна так сказати, представляти найгірше, буде змінювати ваші показники. Буде прискорюватися дихання, буде підніматися частота серцевих скорочень, і все це буде призводити до поступове зменшення сил, пригнічений стан, психоемоційний стан буде підвищуватися до нестабільності, і наче незначна ситуація локально може перетворитися в дуже загрозливий стан для життя. Тому налагодити своє ефективне дихання по можливості, зберігати спокій і очікувати рятівників і підтримувати голосовий контакт тільки на їх відповідь. Поки ви будете кричати, але кричите просто в пустоту, ви витрачаєте сили. Якщо вас кличуть, маєте відповідати, тому що рятувальники можуть приїхати не одразу, це може бути не швидка процедура. Ви маєте зберігати спокій, дочекатися рятувальників або спеціальних служб і тільки у відповідь розпочинати голосові команди, контакти виконувати. Все до цього зберігати спокій по можливості. Якщо ви можете рухатися під завалом, робіть це обережно або не робіть взагалі, тому що якщо ваш рух обмежений, скоріш за все, не робіть ніяких додаткових рухів. Але якщо це, умовно, вас завалило у підвалі, а не локально на вас щось лежить, така ситуація дуже важко представити, але може й бути і таке. Тому розділити на коли ти можеш переміщуватися або рухатися, і коли ти не можеш цього робити. Звичайно, якщо ти можеш рухатися і це якесь приміщення підвальне, а вас завалило згори декілька поверхів, то знайти найкраще місце в локально цьому підвалі, там, де буде найкраще наповнюватися киснем приміщення, буде правильно. Тому що в першу чергу нам потрібно дихати, нормалізувати своє дихання для того, щоб зменшити ось цю паніку, налагодити нормально думки і чекати спеціальних служб.
Якщо є поранення, які мають бути дії при пораненні, які три найперші дії при сильній кровотечі і що робити, чим користуватися, як собі допомогти, якщо немає того ж самого турнікету і всіх необхідних засобів, аби так як треба зупинити кров?
Якщо це загрозливо для життя зовнішня кровотеча і у вас немає засобів аж ніяких, і ми кажемо про дійсно там артеріальну кровотечу, ви собі не допоможете аж нічим. Тобто це патова ситуація, в якій ви собі нічого не зробите. Знаєте ви навички, не знаєте, зупинити прямим тиском артеріальну кровотечу на тривалості більше ніж хвилина, я думаю, що це нереально. Якщо у вас є засоби, такі як, наприклад, турнікет, і у вас є поранення нижньої або верхньої кінцівки, відповідно, потрібно накласти турнікет максимально високо та щільно до зупинки кровотечі і кровообігу в кінцівці. Якщо ви навчені цій маніпуляції, проведіть її, зупиніть кровотечу, зафіксуйте час на турнікеті і очікуйте надання допомоги. Якщо у вас немає таких засобів, як турнікет, але є, до прикладу, гемостатичний бинт або звичайний бинт, і ви можете виконати маніпуляцію тампонування, що навряд самому собі ви зробите, виконайте маніпуляцію, яка зупинить кровотечу. Це може бути прямий тиск, це може бути тампонування, це може бути накладання турнікета. З усіх цих маніпуляцій найбільш вірогідною, логічною і реальною виглядає накладання турнікета на нижню або верхню кінцівку. Все останнє важко собі представити, як для людини, яка має досвід надання допомоги як в цивільних умовах домедичний, так і надання допомоги в тактичних умовах, і медичний супровід. Тому майте при собі турнікет, майте при собі рукавички, ви зможете надати собі допомогу, ви зможете надати базову допомогу і травмованим, пораненим людям. Небагато, турнікет і рукавички мати при собі, цим ви закриваєте критичні загрозливі стани для людей навколо вас.
Тобто, якщо ми зараз будемо говорити про тривожну аптечку, от людина, яка спускається в укриття на випадок різних ситуацій, вона має з собою брати необхідні речі. В тривожну аптечку ми можемо віднести турнікет, рукавички, які ще засоби на яких засобах ви б ще наголосили?
Якщо для домедичної допомоги, то я б наголошував на тому, що має бути турнікет, рукавички, може бути гемостатичний бинт або бинт марля для тампонування, бандаж. І якщо у людини є спеціальна медикаментозна підтримка, тобто є алергії або це людина астматик, будь-який стан, який пов'язаний з вживанням лікарських засобів, при невідкладних станах, при порушеннях психічних, це може стати критичним. Тому якщо у вас якась алергія або ви гіпертонік, майте при собі ті лікарські засоби, які використовуєте на постійних засадах. Для надання швидкої домедичної допомоги рукавички, турнікет, гемостатичний бинт або марля бинт для тампонування і бандаж. Це база.
І про психологічну допомогу, як заспокоїти себе, якщо ти, власне, панікуєш, або людина, яка біля тебе під час повітряних тривог має напад страху, що б ви порадили?
Є велетенська кількість різних методів, як дихальних практик, так і вирішення складних математичних завдань, коли ти собі намагаєшся дати завдання, яке потрібно вирішити швидко, проаналізувавши чи то числа, чи то якусь ситуацію. Тобто, умовно, ви маєте собі там прорахувати. Якщо у вас є якесь хобі, використовуйте хобі як швидка зміна своїх думок. Якщо ви дуже швидко можете рахувати, порахуйте декілька таких складних математичних задач, це вам допоможе. Якщо ви більш такі піддатливі до дихальних практик, ви можете дихання поступово змінювати, то дихати швидко, то дихати повільно, і нормалізувати дихання до там двох вдихів і двох видихів за 15 секунд. Це буде для вас найкраще. Якщо ви спілкуєтеся з людиною, у якої є в даний момент стресовий фактор і його психоемоційний стан змінюється, ви маєте зрозуміти, що людина розконцентрована і має сконцентруватися хоча б на чомусь. Хоча б на чомусь – це на вас.
Тобто ви маєте дивитися людині в очі і задавати питання, які можуть відволікати людину від ситуації навколо. І людина має вирішувати і давати відповіді на ваші питання, і це буде забирати ту кількість думок, яка є зараз локально у людини, і перенаправляти на іншу діяльність. З часом, якщо людина дає відповідь на декілька таких запитань, поступово є вірогідність зниження цього психоемоційного стану до не норми, але більш-менш людина стане піддатливою до виконання якихось подальших дій. Або ж хоча б щонайменше буде піддатлива до надання їй допомоги подальшої. Отак.
Дмитре, дозвольте спитати, а що вам особисто допомагає у критичних моментах зберігати спокій?
Перебирати щось в руках.
Перебираєте щось в руках. Я дуже дякую вам за ваші поради. Дуже сподіваюся і щиро бажаю, щоб вони не стали в пригоді, але ми маємо бути готовими до всього. Нагадаю, з нами був інструктор медичного добровольчого батальйону «Госпітальєри» Дмитро Калаш.